Далі хочу перейти, от, крім ситуації на фронті, перейти к тим питанням, які дуже турбують військових. І хотілося б почути і також позицію безпосередньо вашу, і де спілкуєтесь вже із побратимів. Ви знаєте, оця ситуація з виплатами тридцять тисяч гривень, доплати, і які були введені минулого року рішенням Кабінету міністрів, потім були відмінені рішенням Кабінету міністрів, фактично з першого лютого, хоча й до того були певні нарікання, і хтось отримував, хтось не отримував, були питання. Но однак вони були точкові. З першого лютого воно відмінено, і виникло дуже багато питань, звернень. Ми в Верховній Раді, як можемо, з цим боремося, добиваємося повернення. І от ми проголосували закон буквально нещодавно, який має повернути ці виплати військовослужбовцям. Однак після цього це було заблоковано постановою від депутата від фракції «Голос» Цабаля, який там заблокував свою постанову, хоча він сам навіть не був присутній при розгляді, але що йому там не щось йому там не сподобалося в прийнятті цього рішення, а, саме в процедурі, і він зупинив підписання цього закону своєю постановою. Зараз ми, до речі, друзі, долучайтеся, хто чує нас, продовжується збір підписів на сайті президента України під петицію, щоб щонайшвидше була зібрана Верховна Рада. Ми готові от хоч зараз для того, щоб зібратися і провалити цю постанову пана Цабаля, бо він фактично взяв заручники сотні тисяч військовослужбовців, і е, вийти на підписання закону президентом. От я розповів про канву тим, хто не в курсі. А, думаю, що ви в курсі. Скажіть, наскільки ви за цим слідкуєте, що ви про це думаєте, ваші думки?
Ну, я особливо сильно не слідкую, тому що є насправді чим нас тут займатися, але так, е, розумію, яка ситуація, тобто її періодично моніторю, і військовослужбовці, я знаю, що теж обговорюють е, ці моменти. Е, тут штука яка? <clears throat> Тобто, коли почалась війна повномасштабна і почались розмови, там, в принципі, Зеленського за тридцять тисяч, за сто тисяч, е, з тих, кого я знаю, ну, хто був і є поруч зі мною, чи по підпорядкуванні, вони, ну, не вірили взагалі, що ці виплати будуть здійснені, тому що, ну, суми ще на той час, ще долар був, там, здається, по двадцять сім, суми були грандіозні, то сто тисяч при заробітній платі там військовослужбовців умовних п'ятнадцять тисяч, це ого. Е, тим не менш, ну, слово було сказано, потім було дійсно впроваджено, дійсно почали надходити ці виплати, і зрозуміло, що змінила ситуація в країні. Е, багато сімей військовослужбовців емігрували або знаходяться в-, у деяких, насправді, і в окупованих, е, територіях, а частково, частково родичі знаходяться десь і в якості переселенців, тобто додаткові витрати на житло, на піднайом житла, додаткові витрати на побутові якісь витрати, тому що, знову ж таки, не так легко, особливо за кордоном зараз працевлаштуватись. Е, тобто якісь такі певні моменти, які ну, напевно, призвичаїли військових до того, що є якась фінансова стабільність. Тобто, я думаю, якщо б е, з самого початку не було введено цих додаткових виплат, то всі б затягнули паски і просто працювали так, як є, тому що, як би це пафосно не звучало, дійсно, в основному хлопці йшли через те, що є загроза втратити не лише домівки свої, але й країну в цілому. От. А зараз, коли вже сформувалася така ситуація, що ці виплати є, що люди на щось розраховують, після того казати, що вибачте, типу, ми зараз, скажімо, пожертвуємо військовими, мається на увазі саме їх виплатами, а не самими військовими, через те, що в нас не вистачає коштів, то окей. Ну, якщо ви вже так робите, то ви це маєте зробити по усім статтям. Якщо грошей нема в країні, то обмежте статті витрати для усіх абсолютно, не тільки для військових. Ну, тобто це далеко зараз не, не та, напевно, категорія людей, яка найменше <laughs> заслуговує цих виплат, тому що це ті хлопці, які в умовах, до яких досі там велика кількість, напевно, більшість цивільних навіть, ну, не розуміє, які це умови. Ну, це такий момент. Другий момент, що так.
Ну, я вибачаюся, я ще додам одне слово, я думаю, що це теж важливо. Насправді, всі, хто спілкується з військовими, допомагають, волонтери, чудово знають, що військові значну частину цих доплат використовували для придбання необхідних там вживаних автівок, скидалися, тепловізорів, якихось таких речей, якими держава, на жаль, не забезпечувала, та і зараз, на жаль, не забезпечує. І це теж було одним з таких важливих джерел.
Ну, тут об'єктивності заради, як мінімум, частково забезпечує. Тобто, та, є статті витрат, які там покриваються безпосередньо волонтерами або безпосередньо з кишені військових. Є частини витрат, які все-таки покриваються державою. Тобто це частково там і бронетехніка, забезпечення як речове, так і харчування і тому подібне.
Ні, ні, ну зрозуміло, ми не кажемо, держава годує, держава вдягає, але є речі, вживаних автівок вже нема?
Та, та, ну тобто, ну, щоб там в, в коментарях, щоб вам не писали, що, що ми кричимо за зраду, то не кричимо за зраду, я за об'єктивність. Тобто, та, є, типу, моменти, які держава закриває повністю, і це правда, є моменти, які не закриває, інколи через бюрократичні якісь процеси, які досі є. Там ті ж автівки цивільні, ну як цивільні, волонтерські, там пікапи поставити на баланс, наприклад, немає можливості. Відповідно, тому що там за штатом не передбачено, допустимо, там певному підрозділу автомобільна техніка. Відповідно, цей підрозділ не може собі поставити цю автівку. Відповідно, обслуговування, заправка, використання цих автомобілів – це все з кошту військовослужбовців особисто. І тому так, велика кількість цих коштів дійсно витрачається безпосередньо самими військовими для покращення власної екіпровки, для е, побуту, для життєдіяльності. Що хотів би ще додати саме з приводу ось цих виплат. <clears throat> Тобто, Є підрозділи бойові, які знаходяться на передній лінії, так, вони отримують сто тисяч, хоча теж, знову ж таки, там є зараз моменти, і вони частково виправлені вже, частково ще ні, з приводу визначення районів бойових дій. О, це теж така контроверсі-, контроверсійна тема, що не, не завжди там, де є дійсно передній край, де є е, смуга зіткнення з противником, що ці райони є визначені як райони бойових дій. Тобто там, де реально бувають бої, інколи офіційно на паперах не, немає бойових дій. Це момент. Другий момент те, що ці підрозділи, які дійсно е, воюють на передньому краї, несуть втрати, мають якісь, знову ж таки, втрати навіть по майну власному. Після того їх повертають на, е, боже, вилетіло це слово, на відновлення, повертають на відновлення пункти постійної дислокації, а пункти постійної дислокації, зрозуміло, що це не зона бойових дій, і військовослужбовець, крім голої заробітної плати, не отримує нічого.
Ротації, відновлення.
А це може бути там місяць, два, три, ну, зазвичай це декілька місяців. Тобто ми з тим не стикались, бо в мене підрозділ досить специфічний, ми, в принципі, не були ще на ротації, але ті, кого виводять на ротацію, вони дійсно не отримують голу зарплату, за цю зарплату, заробітну плату мають забезпечувати свою сім'ю, себе відновлювати там те втрачене майно, яке було десь втрачене, поповнювати, ну і готувати, знову ж таки, знову до, до бойових дій, тому що рано чи пізно ці підрозділи повертаються в зону бойових дій. Тому, знову ж таки, і тридцять тисяч при цьому ж виплачують, якщо я правильно пам'ятаю, там тих, тим, хто несе чергування на блокпостах і тому подібне. Але військовослужбовці, які знаходяться в пункті постійної дислокації, також несуть бойове чергування, тільки у своїх військових частинах. Тобто, коли підрозділ повертається на відновлення, це не означає, що всі там роздягаються, вдягають шорти, футболки і просто відпочивають декілька місяців. Ні, вони так само несуть бойове чергування, вони виконують задачі там в пункті постійної дислокації, тобто вони, по суті, так само несуть те ж чергування, що несуть хлопці на блокпостах в тилу. Тобто, все одно є якісь моменти, якщо там йшла мова про те, щоб, щоб все було по справедливості, все одно є якісь моменти, які от, ну, трохи не, не состикуються. Е, я ж кажу, якщо немає коштів, питань немає. Ну, тобто, тероризувати владу, тероризувати державу, коли там дійсно йде війна і нема коштів, ми кажемо, а нам все одно потрібно, давайте, давайте. Ні, але при цьому, якщо вже така ситуація, я ж кажу, ви маєте там вийти і сказати, що хлопці, ну, бабок нет. От, але ми реально зараз е, оптимізуємо для всіх ці витрати, для всіх. І всі статті витрат, як там на національне телебачення, ці канали, які приплюсовуються на дороги і тому подібне. Усі це, усе це, що було до війни, і що, можливо, не так актуально зараз або актуально в меншій мірі, от ви його маєте теж урізати, а не урізати в першу чергу військовим, потім рапортувати, які ми молодці, ми зекономили там мільярди грошей.
Абсолютно.
Ну так <laughs> зекономили, а хтось їх не дорахувався і зараз має викручувати з тієї ситуації, яка є.
Ще знову ж таки момент, що військовослужбовці в нас теж зазнають поранення, інколи гинуть, і для того, щоб пройти цей весь бюрократичний процес виплат, це теж йде час. Це час, коли військовослужбовець не отримує нічого, крім голої заробітної плати. От, а при цьому, якщо ще й гине, то, не дай Бог, то вся сім'я теж очікує там близько року, поки почнуться якісь виплати взагалі. Тобто це ось якісь такі, така діра, яка могла би закритись тими коштами, які раніше той же військовослужбовець надсилав, але вона не закриється, тому що типу, він там в той чи інший момент знаходився на відновленні, а потім, повернувшись, тільки-тільки повернувшись у зону бойових дій, загинув. Це як приклад, ну але це реальний приклад.
Да, це реальні, на жаль, приклади, і я абсолютно погоджуюсь, що це питання навіть не грошей. Я з багатьма хлопцями спілкуюся і кажуть, ми тут не за гроші, але повага має бути. Тобто це питання поваги. Дійсно, чому економити? Ми бачимо дані Мінфіна в грудні місяці минулого року на грошове забезпечення військовослужбовців пішло там дев'яносто дев'ять мільярдів гривень, ну сто майже. А в березні шістдесят сім. Це при тому, що в нас набираються нові люди і готуються, ну очевидно, що на третину зрізаються ці кошти. А в той же час там національний телемарафон фінансується на сто відсотків, як і було. І дійсно не видно, щоб якогось справедливого підходу, тому будемо далі боротися, добиватися повернення цих коштів. Ще раз, більше, що це є закон, і закон вже проголосований, треба добиватися, щоб до кінця, щоб це було все введено в силу, і ми будемо це робити.